Слава Ісусу, дорога церква! Вітаю всіх вас на цьому місці. Нехай Бог благословить кожного. Хотів би поділитися дослідженнями Словом Божим. Щось так, коли я ще думав, ну, роздумував над цією проповіддю, яку я сьогодні хочу сказати, мені прийшло на думку, що спочатку я би хотів такий, ну, таку річ противоречиву цій проповіді сказати, що є люди, знаєте, які з виду, <clears throat> моя проповідь буде називатися «Образ Божий», але є люди, які з виду дуже сильно хочуть показати, що вони схожі на Бога. І Ісус таких людей докоряв, і ми знаємо таких людей особисто не раз, що людина може лицемірно поводитися, наприклад, отак, а насправді вона зовсім інакша. Є таке, бачите, в світі, але це не про нас, як мінімум, тому що ми, Бог створив людину по своєму образу. Ми знаємо це із самого початку Біблії, що <clears throat> Бог захотів створити людину, і Він її створив по подобі і по образу своєму. І людина була досконалою, ну, сотворена, але бачите, що ж гріх спотворив людське, ну, отакий образ Божий настоящий, і прийшло у життя людей отака проблема, що вони від, були відділені від Бога. І ми були відділені з вами від Бога, поки ми не прийняли Ісуса Христа у своє життя. І, і тепер просто, коли ми живемо уже у цьому новому житті, у новому творінні, будучи вже новими людьми, все одно є всякі виклики. Я думаю, що ви не будете спорити, і у кожного є такі зараз такий час, ви бачите, як тяжко вірити в Бога, які всякі сумніви приходять. Я бачу, не раз у людей приходять трудності, і вони вже перестають вірити у Бога, вони йдуть з церкви. І навіть якщо якісь дрібні якісь речі стаються в них там, поспоряться навіть з кимось з церкви, вони йдуть з церкви і, і не, не знаєш, що так. А люди просто аналізують, знаєте, себе часто самими собою порівнюють. От я дивлюсь на себе і я думаю, ну, якщо це не, не всі такі, як я, значить вони якісь неправильні, значить мені з ними не по путі. Але це помилка. Я би хотів, е, ну, я скажу, що по Біблії саме лучше аналізувати себе. Себе порівнювати з Біблією. Коли я читаю Біблію і знаходжу, що я то виконав, то виконав, тут я правильно поводжуся, я бачу відображення Ісуса Христа у своєму житті. Я бачу, що я живу так, як Він, і так, як Його Слово мені говорить. А коли наоборот, то ми так само бачимо свої недостатки, свої помилки, і ми можемо їх виправити.
І, і ми просто читаємо Слово Боже і виконуємо його, і повертаємося в той стан, в якому ми на-, маємо бути. Я б хотів би зачитати Колосян, перший розділ з дев'ятого до шістнадцятого віршика. І над цим пороздумувати. Через це то і ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні і в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога, зміцняючись усякою силою за могутністю слави Його, для всякої витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі у спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, у якім маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, рождений перш усякого творива, бо то ним усе створено, все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, все через нього і для нього створено. Для Ісуса Христа. Про що ми й говоримо, що ми слідуємо образу Ісуса Христа. Хоч, ну, можна сказати, ну, ми створені, там хтось може сказати, ми створені по образу Бога Отця, наприклад. Знаєте, люди люблять тако поділяти, але Ісус і є Бог. І от тут пише, ми прочитали, що все створено для Нього, і, і ми маємо відповідати образу Ісуса Христа. І Він має відображатися в нашому житті, і Його слава. І ми маємо так само поводитися, як Він поводився. Бо так говорить нам Слово Боже. І ми маємо дивитися, на кого ми схожі сьогодні. Навіть коли важко вірити, навіть коли гоніння буває. Ну, знаєте, я теж тепер собі так подумав під час прославлення, що от раніше були гоніння такі, ну, настоящі, коли там не давали Біблію читати, там ще щось. І, і дьяволу все одно, як, як нам не давати вірити у Бога. Йому все одно. Тоді були такі фізичні гоніння, а сьогодні, може, знаєте, якісь відволікання просто, новостів багато, всякого такого, але ж результат одинаковий, ми все одно, ну, не ми, а я маю в виду, люди все одно відходять десь від віри, не перестають читати Біблію, більше часу в телефоні сидять, там ще щось роблять. Не, не то, що воно нічого не збудовує людину.
І, і ворогу нашому все одно, а ми маємо противостояти йому. І якщо він робить нам якісь підножки, ми маємо наоборот робити, ще більше читати Біблію, ще більше шукати Бога. І хочу ще сказати про, є такий вірш, ну, у Біблії є таке, про виноградну лозу. От я раз дивився на виноградну лозу, я, до речі, ще брата бачу на Біблії, виноград <laughs> малюють, теж люблять. Щось так символічно, бо тому що Ісус не зря порівняв себе із виноградом, а нас із вітками. І ви, я думаю, ніхто не бачив ніколи на винограді якісь грушові там гілки або якісь ще, тільки виноградні, похожі на виноград. Тільки коли вони відпадають від винограда, вони стають просто палочками, і їх вже не розлічиш там. Всякі палочки кидають одинаково і спалюють. Але коли ти на лозі, ти відображаєш образ цього винограда. І от виноград дуже сильно розростається. Дуже сильно. Ісус завжди наводив приклад, що якщо там щось маленьке ти візьмеш, воно розростеться дуже сильно. І так само сам виноград, подивіться, він так заполоняє все на своєму шляху, що він, і він дуже швидко росте. Ми, ми обрізали виноград дуже сильно, і він виріс так ще дужче, листя здорові стали, понімаєте? І це дуже, ну, символічно. От Ісус не зря це наводить, бо все є, має смисл у Біблії. Кожні слова, кожні прообрази, це воно дає нам якісь, щоб ми розуміли і, і, і ну, досліджували, як це, що це таке Царство Небесне і Слово Боже. І ще я зачитаю Галатам чотири, четвертий віршик, ой, розділ і дев'ятнадцятий вірш. Дітки мої, я знову для вас терплю муки породу, поки образ Христа не відіб'ється в вас. От так Павло мучився сильно і дуже сильно хотів галатів зробити віруючими. І так він каже їм, що я дуже стараюсь і мучуся, щоб, щоб бачити у вас, що ви дійсно віруючі і, і що ви наслідуєте той, то, що я вам сказав. І, і, і з попереднього разу він їм говорив уже про Бога багато, він їм об'ясняв, як треба вірувати у Бога. І вони там ну, десь щось там помилялися. І він їм каже, я ще буду, поки місяць вас образ Христа я не буду бачити. Так само, бачите, все Слово Боже нас веде до того, що ми мусимо бути як Ісус Христос. Не можемо ми, як Бог каже, Ісус каже, що не можете служити мамоні і Богу. Це так не буває. Бо тому що ні, ніхто перед Богом не може ніякі таємниці сховати. Бог знає нас із середини, знає, які ми вдома, які ми в церкві і які ми на роботі. Тому слава Ісусу! Бог все знає, і ми повинні теж відповідати тому, який Він, і ми маємо так і стремитися бути, щоб ми теж завжди були такими, якими Бог хоче. Ще зачитаю Якова, двадцять другий, перший розділ, двадцять другий, двадцять п'ятий вірші до двадцять п'ятого. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси свого обличчя розглядає в дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений у діянні своїм. Слава Ісусу! Бо в цьому вірші, в цих віршах для нас є відповідь, як нам бути похожими на Бога, як нам бути похожими на Ісуса Христа. Нам потрібно всього-навсього слухати Ісуса і виконувати те, що Він нам каже. Тоді ми зможемо соответствувати тим критеріям, які Він хоче в нас бачити. А якщо ми не будемо виконувати, а тільки будемо слухати, то тоді нам буде дуже важко йти за Богом. Бо тому що ми не будемо бачити смисла, і, і нам буде важко вірувати, особливо зараз, коли так ви бачите, як все погано, так по фізичному життю. А це все впливає на наш духовний стан теж, моральні, ці психічні всякі проблеми, і воно впливає на наш духовний стан. То нам треба ще більше тоді молитися, славити Бога, дякувати Йому за те, що ми просто є Його дітьми. Бо тому що як ми Божі діти, то ми маємо владу від Бога. Ну там ще був один приклад, коли апостоли не могли вигнати злого духа із людини, із хлопчика. І прийшов Ісус і каже, що ну, і це ви не можете із-за того, що у вас віри не хватає. А щоб хватало віри, треба бути схожими на Ісуса. Треба бути міцними і завжди Йому вірними. Тому давайте будемо молитися, щоб ми такими були. Нехай Бог благословить кожного з нас. Господи, дякуємо Тобі за милість.